Розділ 54. Червона рибина в чорній воді. Джулія прокинулася від гучного дзеленчання дверного дзвінка. Хто там? Ви власниця Пріори Лади 2676 АА. Чужий деренчливий чоловічий голос за дверима налякав Джулію. Так, а що? Щось трапилося? Вона занепокоїлася. Серце зайшлося, боляче стукотячи по ребрах зсередини. Відчиніть, це міліція. Продиркотів той самий бридкий голос. Джулія тремтливими пальцями повернула ключ у замку і повільно прочинила важкі двері. На порозі стояв міліціонер у формі. Лада Пріора 2676 АА сьогодні вночі потрапила в дорожньо-транспортну пригоду. На власника цієї машини, яким є ви, подано позовну заяву. Джулія не могла видушити з себе ані слова від страшних картин, що намалювалися в її уяві. Вона стояла босими ногами на кахельній підлозі, не відчуваючи її крижаного холоду, який увійшов у її життя разом з цією жахливою новиною. Міліціонер назвав повне ім'я Мухаммеда і запитав: «Це ваш чоловік?» Джулія, до якої досі не поверталася мова, мовчки кивнула. Він зараз у жовтневій лікарні з чисельними забоями та переломами. Стан середньої важкості. Він в'їхав у припаркований «Опель Астра». Власник «Опеля» подав позов на відшкодування збитків. Підпишіть тут і тут. Джулія, не чекаючи і нічого не бачачи перед собою, механічно поставила підпис зимними неслухняними пальцями там, де вказав їй міліціонер. «До побачення», – продеренчав його голос десь далеко поза свідомістю Джулії. Від шоку вона якийсь час перебувала в заціпенінні, не тямлячи, що їй тепер робити. Через півгодини Джулія повернулася до реальності. Вона за 5 хвилин вдягнулася та, не вмиваючись, вилетіла з дому. Упіймала на дорозі таксі. Жовтнева лікарня якомога швидше. Час мчав стрімко. Картинки подій змінювали одна одну. Джулія нічого не відчувала, окрім страху, усеосяжного, задушливого, холодного страху, що слизьким спрутом обвився довкола її горла. Ворота лікарні, відділення швидкої допомоги, поріг, сходинки, реєстратура. Жінка в білому халаті щось говорить їй і вказує рукою напрямок. Довгий коридор, пофарбовані сірою олійною фарбою панелі, чисельні білі двері з номерками, 6, номер 6, дверна ручка, ліжко, хтось з перебинтованою головою, обличчя в синцях і червоних саднах, очі заплющені.
«Мухаммеде», – покликала стиха. Два кроки, і вона коло ліжка. Він не розплющував очей. «Мухаммеде, милий, це я, чуєш мене?» Джулія взяла його теплу у засохлій крові долоню у свою і легенько стисла пальці. Опустилася навколішки біля ліжка, обійняла Мухаммеда, вкритого вовняною ковдрою, у запраній блакитній підковдрі, і поклала голову йому на плече. Сльози котилися самі собою, скрапуючи одна по одній і залишаючи на вилинялій білизні вологі плямки її печального кохання. Мухаммед навіть не ворушився. Анестезія та снодійливе відключили його від реальності, в якій Джулія, стоячи навколішки, цілувала його мляву кволу долоню. «Ти не помреш, ні, ти не помреш, ти не покинеш мене ось так, я не дам тобі так жорстоко мені помститися». Сльози, що задушували горло, поступово підступали до очей і цівочками стікали по щоках. Джулія відчула біль утрати, яку ніхто, навіть Джамал, що любив її, повік не зможе віджалувати. Вона втрачала з Мухаммедом щось особливе, щось дуже важливе, дуже цінне, і розуміла, що воно ніколи жодною мірою не повернеться в її життя. То було щось неймовірно тепле, що завжди жило десь поряд з її серцем і ніжно огортало його в часи негоди. «Тільки не йди, хороший мій, що ж ти накоїв?» – шепотіла Джулія. «Я знаю, якого болю тобі завдала. Пробач мені, що не змогла інакше вчинити. Пробач, пробач, пробач. Я не розлюбила тебе, я завжди, завжди кохатиму тебе. Де б і з ким не була, ти ж знаєш це, Мухаммеде. Ось як ти вирішив мене покарати. Золотий мій». Плакала Джулія, ніжно торкаючись кінчиками пальців його колючої неголеної щоки. Вона шепотіла йому слова кохання та прохання про прощення, і в цей шепіт над зраненим тілом і душею Мухаммеда вплітався її новий вірш. Я боса йшла по склу стобарвному, крізь непролазний ліс колючий, руками ніжними шукала райдугу і заблукала між мохів дрімучих. Я прагла припинити цю знедоленість, отруєна любов'ю очманілою, отруєна до розуміння болісного, любов'ю нинішньою та відгомонілою. Життя урвати прагла ягодою вовчою, бо щастя втратила й більше не знайду. Бог не поміг тоді, лишив мене непрощеною. Ти теж не подаруєш, якщо я навік піду. Візьми мене на руки хоч здурманена, любов'ю безрозсудно божевільною, і землі віддай очей моїх зелене марево і посох мховий, прошу тебе уклінно.
Наступного дня Мухаммед розплющив очі. Він дивився на Джулію крізь заволоку сліз, що були для мужнього кавказця недозволеною розкішшю. Навіть на лікарняному ліжку, весь в забоях, саднах, з кількома зламаними ребрами, він зберігав контроль над сльозами, хоч ті ладні були будь-якої миті вихлюпнутися з його величезних, завжди сумних очей. Глибинна печаль пронизувала його погляд, навіть коли Мухаммед був веселий, і була чимось невіддальним від усього його образу. Вона крилася в його усмішці, голосі, руках. Ця чорноока печаль жила в кожній клітині його організму, в кожному його видихові та вдихові. Мухаммед намагався приховати її від усіх, хто його оточував, і навіть від самого себе, прикриваючи масками злості, веселощів, кохання та ніжності. Але коли він знав, що його ніхто не бачить, або коли поряд була лише та, кому він довіряв, якраз і оголювалася глибока, ніби морська безодня печаль, ім'я якій було Мухаммед. Це був такий погляд, який Джулія бачила тільки у Мухаммеда. Ніхто в її житті більше не дивився так на світ із сумом, гідним старця, що прожив довге непросте життя. Вона полюбила Мухаммеда за цей погляд, бо й сама дивилася на світ із сумом та журбою. «Мухаммед, ти чуєш мене? Я тут», – тихо покликала його Джулія з любов'ю в голосі. «Так», – відповів чутно. «Ти не хвилюйся, ми все залагодимо. Я завтра викуплю твої права та оплачу ремонт пошкодженого «Опеля». Там тисячі зо 2 доларів має вистачити на все, от тільки твоя машина геть чисто розбита. Її не відновити вже. Та це нічого, нічого», – поспішливо намагалася заспокоїти Мухаммеда Джулія. «Головне, що ти живий, що ти лишився живий». Вона зболено усміхнулася до нього і ніжно стиснула його гарячу суху долоню. «Ти не хвилюйся, тебе не потурбують ні міліція, ні власник «Опеля». Я подбаю про тебе». Джулія доторкнулася долонею до колючої щоки Мухаммеда. Він ледь помітно здригнувся. «Пробач мені, кохана, я завдав тобі безліч клопотів і горя за ці 4 роки». Його очі знову зволожилися. «Я так завинив перед тобою. Ти ж доклала стільки зусиль. Я бачив, як ти намагалася бути хорошою дружиною. Ти для мене найближча, найдорожча людина на цій землі. Ніхто за ціле моє життя не зробив мені стільки добра, скільки за ці 4 роки зробила ти. Пробач мені, я не мав права так з тобою поводитися, кричати на тебе, щось вимагати. Ти ділилася зі мною усім, що мала. Ти мій ангел-охоронець, у тебе світла чиста душа. Як я міг так по-дурному тебе втратити?»
Відчай не давав Мухаммедові говорити, перекриваючи повітря десь на рівні горла. Не вибачайся, мій хороший, те, що сталося, наша з тобою спільна провина. Ми обоє заклали основу для розставання. Джулія не стримувала сліз. Вони вільно стікали струмочками по її щоках. Вона взяла Мухаммедову руку в свою і торкнулася губами до його долоні. І ти мені пробач. Я завжди любитиму тебе, знай це, як рідну людину, найдорожчу і найближчу. Завжди любитиму. І знай, де б я не була та з ким, ти завжди можеш прийти до мене по допомогу. Ти також пам'ятай, якщо тобі знадобиться мій захист, я ризикуватиму власним життям, але прийду до тебе, аби захистити. Знаєш, я спочатку був страшенно злий на Джамала, проте зараз думаю, що він для тебе краща пара, ніж я. Його Господь тобі послав, тому що бачить твоє місце в раю, Джулія. А зі мною це неможливо, я дуже грішний. Думаю, вся ця ситуація мені дана, бо до тебе я спав із заміжніми жінками, ось тепер настала розплата за цей гріх. Не докоряй собі аж так. Джулія поправила його подушку, як завжди турботливим рухом, і, бачачи, наскільки Мухаммед засмучений, постаралася перевести розмову на іншу тему. Що тобі завтра привезти поїсти? Нічого, мила, я нічого не хочу. Я хочу лише одного, щоб ти була щасливою. Знаю, що не зі мною. Я проспав усі ці 4 роки, сам винен. Ти будеш щасливою із Джамалом, я певен. Мухаммед усміхався якоюсь засмученою, вимушеною посмішкою, в його очах блищали сльози. Серце Джулії заболіло, занило від тієї любові до Мухаммеда, від якої вона, як вона розуміла, їй ніколи не звільнитися. Її душа рвалася до нього, такого рідного, близького і коханого, але рвалася й від нього, бажаючи вивільнитися з-під тягаря їхніх стосунків, у яких їй судилося лише роль тієї, хто турбується та дбає про нього. Її душа, не розлюбивши Мухаммеда, намагалася любити Джамала, тягнулася до нового почуття, до нового життя, і в цьому була головна криза її душі. За кілька тижнів, сплативши всі видатки на ремонт чужої постраждалої машини та викуп водійських прав Мухаммеда, Джулія забрала його з лікарні до себе додому, розуміючи, що податися йому більше нікуди. Ти можеш якийсь час пожити у мене, поки не наберешся сил, а потім винаймеш собі квартиру. За 1,5 місяці до мене приїде Джамал, тож ти не зможеш тут залишитися. Так, я розумію. Та що ж мені робити? У мене немає грошей на їжу, ні на оренду житла.
Але ж ти за цей час щось придумаєш? Зі сподіванням запитала Джулія. Їй було шкода Мухаммеда, і вона відчувала провину за те, що виганяла його. На місяць-другий я дам тобі грошей, думаю, 400 євро тобі вистачить. Джулія розподілила свої заощадження так, щоб їх стало також на оплату документів для Джамала і на те, щоб його гідно привітати, щоб було достатньо їжі, багато м'яса та фруктів. Надто, що він виявив бажання їсти тільки халяль-продукти. Дякую, Джулія. Звісно, вистачить, а далі я щось придумаю. Мухаммед став знову часто зникати ночами. А Джулія лише й чекала, коли ж подзвонить Джамал у скайп. Та той з'являвся дедалі рідше відтоді, як вона, поклавши на свою банківську карту $1000, вислала йому пакет з документами. Джулія пошила у кравчині дорогий шовковий червоний халат, купила в дім чоловічі капці великого розміру, вишукану постільну білизну, свічки для романтичних ночей, нову мочалку та зубну щітку для Джамала, декілька одноразових бритв для нього ж і завантажила холодильник великою кількістю м'яса та птиці халяль. В очікуванні Джулія затіяла прибирання в домі, у кожному закуточку та ящичку, куди багато років не залазила, і, наводячи глянц, марила першою зустрічю з Джамалом 25 квітня, як він обіцяв. Вона уявляла, як він чекає на неї в аеропорту Бориспіль, як він іде їй назустріч швидкою ходою, смаглявий красень у білій сорочці та джинсах, чарівною усмішкою на вустах, як вона розкриває йому свої обійми, як вони ніжно обіймаються, і цей перший поцілунок просто там, в аеропорту, на очах у всіх. Як сильно хвилював її цей перший поцілунок, ніжний, пристрасний водночас. Вона марила, як вони сядуть у таксі та притуляться одне до одного, як він пригорне її до своїх широких грудей, і вона почує стукіт його серця. Вона марила про першу мить їхньої інтимної близькості, і її охоплювало настільки потужне збудження, нібито все це відбувалося просто зараз в реальності. Щоразу, коли Джамал з'являвся у скайпі, ці фантазії з новою силою охоплювали Джулію, та коли він зникав на кілька днів, вона хилила голівку, наче пуп'янок, який не встигнув розкритися, а вже зів'яв. Вона плакала і дивувалася, як він здатен обходитися без неї аж по 4 дні. Однак заспокоювала себе тим, що він усе ж таки з'являвся першим, з власної ініціативи дзвонив їй або писав ці свої схожі одне на одне наївні, однак такі милі її серцю смс-повідомлення. «Привіт, моє кохання, моя бебі, як ти там? У мене все добре. Я сумую без тебе й думаю про тебе без міри. Цілую, твій Джамал».
Яка ж вона була рада цим повідомленням, таким одноманітним, але таким значущим для неї. І на одне його коротеньке повідомлення вона відповідала трьома пристрасними посланнями свого кохання. Як же я кохаю тебе й тужу без тебе. В очікуванні я просто гину, мій хороший, мій милий Джамале. Як я бажаю обійняти тебе, поцілувати твої губи, торкнутися тебе. Я так тебе чекаю, моя любове, мій промінчику сонячний, мій скарбе неземний. Проте Джамал ніколи не відповідав їй на ці послання відразу, а як зазвичай вигулькував лише через 4 дні. То була якась дивна періодичність у його з'явах і зникненнях. Та Джулія пояснювала її тим, що він украй зайнятий зароблянням грошей на поїздку до неї. Сердешний Джамал, як же їй було його шкода. Де Мухаммед? Він з тобою зараз, у твоєму домі? Незмінно тривожився Джамал. Ти спиш сама? Я чесна з тобою, коханий. Мухаммед після лікарні живе у мене в квартирі, але він побуде тут тільки 2 місяці, допоки не оклигає після аварії та не підшукає собі житло. Я не можу ось так взяти і вигнати його на вулицю. Він же жива людина. Так, звісно, не можеш. Я розумію, ти дуже добра. Чини найкращим чином, так, як велить нам Аллах Усемогутній. Тільки обіцяй мені, що ти не спатимеш з Мухаммедом. Обіцяю, вір мені. Я кохаю тебе, Джамала, дуже кохаю, і ледве витримую паузи в нашому спілкуванні. Як я можу спати з іншим чоловіком, коли так кохаю тебе? До того ж, за приписами ісламу, я і Мухаммед сказали одне одному тричі, що ми тепер не чоловік і дружина. Пригадую один хадіс, де говорилося, що мусульманка після розлучення не має спати з чоловіком 4 місяці. Я знаю це. І я тебе поважаю, мій любий Джамале. За 2 місяці Мухаммед піде звідси на винайману квартиру, запевняла Джулія. А якщо він не заробить достатньо за цей час? Адже за 4 роки він не зміг знайти заробітку. Та звісно, що не заробить, він же ще й не набрався сил після аварії, у нього кілька ребер зламано, проте я вже про все подбала. Я дам йому 400 євро, щоб підтримати на якийсь час. Щоправда, в мене більше нічого не залишилося. Але я працюю, тож зароблю ще, щиро заспокоювала Джулія Джамала. Я усе розумію, одного лише не можу збагнути, чому ти матимеш давати йому гроші. Деяке обурення забриніло в його тоні. Я зобов'язана допомогти йому зараз, надалі він уже сам утримуватиме себе.
Роби, як знаєш, невдоволено урвав розмову Джамал. Мені час іти, мене чекають на роботі. Так, звісно, йди, коханий. Джамал завжди припиняв розмову першим, власне, як і починав. Він мав утомлений, виснажений вигляд і щораз частіше позіхав під час спілкування із Джулією, пояснюючи це тим, що працює по 18 годин на добу та майже не спить. Вона жаліла його. Чому ти так багато працюєш і не шкодуєш себе? На тлі Мухаммеда Джамал видавався просто ідеальним чоловіком для Джулії, і він щоразу підкреслював цю різницю, часто повторюючи: «Я люблю багато працювати, і я працюю зараз для себе та своєї родини, а коли ти станеш моєю дружиною, я працюватиму й для тебе. Я знаю, що це звучить незвично, та я не такий, як і ваші українські чоловіки». Джулія була в захопленні від Джамала, на противагу накопиченому за 4 роки життя з Мухаммедом роздратуванню та купі образ за те, що той завжди матеріально покладався на неї. Вона любила Мухаммеда, але водночас і злилася на нього. Нині, коли в її житті з'явився мужній Джамал, вона ніби перекреслила у своїй свідомості все те, за що мала би бути вдячна Мухаммедові. Джулія не бачила, що в часі їхнього шлюбу він був для неї емоційним опертям, був для неї тим, у кому вона мала найбільшу потребу в житті та хто кожної миті дарував їй тепло свого серця. Зараз вона забула про все. Злість на Мухаммеда у її внутрішньому світі стала тією загатою, яка пропускала лише тонкі цівочки любові до нього у вигляді співчуття, і вони текли кволими, безживними струмочками з її серця до його серця. Вона намагалася забути все добре, щоб погамувати млявий голос кохання до Мухаммеда і почати нове життя із Джамалом. Та свобода давалася їй нелегко, і щоночі, засинаючи, Джулія просила у Всевишнього допомоги. Просила, аби він дав їй сил розійтися з Мухаммедом так, щоб лишитися з ним у добрих стосунках, ніби брат і сестра. Ноги. Застрягли в твоїх дверях мої ноги, не можу й крок ступить за перепону. І я кричу: допоможіть, о боги, мені скоріше вирватись з полону. Та ступні, мов вкорінені в пороги, стою і не туди, і ні сюди. Прошу тебе, віддай же мої ноги, хіба не бачиш у очах води? Віддай мені і руки, і серце, і душу, і я піду, не перервавши снів. Твій спокій я ніколи не порушу, коханням житиму на самоті. Тобі я не потрібна, не примушуй у пастках і капканах твій поріг. Мені б втекти і врятувати душу, та як, скажи, без серця і без ніг.